Чи знайоме тобі це відчуття, коли серце вискакує з грудей від хвилювання, коли мрії здаються недосяжними через страх невдачі? Ти не один. Кожен з нас хоч раз стикався зі страхом. Уяви собі, що ти сидиш у затишному коконі. Зовнішній світ здається небезпечним і невідомим. Цей кокон – це твоя зона комфорту. В ній безпечно, але чи розвиваєшся ти там? Чи ростеш? Зона комфорту – це місце для відпочинку, але не для життя. Кожна успішна людина колись виходила зі своєї зони комфорту. Колумб, щоб відкрити нові землі, Едісон, щоб винайти лампочку, кожен з нас, щоб досягти своїх маленьких і великих перемог. Саме за межами комфорту народжуються нові ідеї, з'являються нові можливості, і ми стаємо кращою версією себе. Страх – це природна реакція організму. Він попереджає нас про небезпеку, але не варто дозволяти страху керувати своїм життям. Страх – це просто емоція, яку ми можемо контролювати. Страх публічних виступів, страх невдачі, страх самотності – це лише деякі з найпоширеніших страхів. Але пам'ятай, ти не самотній. Мільйони людей по всьому світі стикаються з такими ж страхами. Як з ними впоратися? Почни з малого. Визнач свій страх, розбий його на маленькі кроки і дій поступово. Кожна маленька перемога наближає тебе до великої мети. Запиши на папері все, що тебе лякає. Розділи свою велику мету на менші, більш здійснені завдання. Почни з малого і поступово збільшуй складність завдань. Уяви, що ти вже досяг своєї мети. Які почуття ти відчуваєш? Який ти? Пам'ятай, ти здатний на все, що собі уявиш. Вихід зі зони комфорту – це не завжди легко, але це завжди вартує зусиль. Кожен крок, кожне досягнення – це маленький крок до великої перемоги. Так що не бійся, дій, твоє майбутнє у твоїх руках.